Дорогесенькі, вітаннячко знов. Попереднє відео по тій во кухонці не залетіло. Я не знаю, чому навіть воно не залетіло. Дивіться, я втомлений. 12 ночі. Я мастив. Ціна тої кухні на 2 метри, що ми бачимо? Верх бежевий, низ лате, ціна за то все 23 тисячі гривень. Фасади на дотяжечках, дивимося, фасади на дотяжечках, корпус білий, фасад всі дотягує, ручка металева, желізна, ціна того всього 23 тисячі гривень. Хто хоче, низ колір лате, верх бежевий, шухлядочки є, ручки металеві, то все зі стільницею 23 тисячі гривень. І мені краще, щоб ви зі Львова приїхали, забрали, або Львівська область, бо я то не відправлю по Україні по тій причині, що воно зібрано, дорогесеньке, зібраний великий об'єм, я не потягну доставку. А так 23 тисячі гривень за той весь комплект, 2 метра, 40 сантиметрів, 80 і 80, того 2 метра верх і низ на 2 метри, ціна 23 тисячі гривень, запам'ятайте, Львів, Львівська область, реально, щоб ми навіть доставили, якщо маєте бусика, самі заберіть. Добре, дуже вам дякую, заходьте зараз на ефір. Зараз у нас понеділок, зараз у нас майже біля 12 ночі, тому заходьте на ефір і кого зацікавить, я докладніше поясню.